Вітання всім, з вами Яна. Сьогодні ми знаходимося у Сатанові. Ззаді мене знаходяться руїни Сатанівської міської брами.
На місці південного в'їзду в місто браму збудували у п'ятнадцятому столітті. У тисяча чотириста четвертому році польський король Владислав Другий Ягайло грамотою подарував шляхтичу Пьотру Шафранцю дванадцять сіл, серед яких перша в списку був Сатанів. Буквально через п'ять років ці землі викупив литовський князь Вітовт і володів ними до своєї смерті. А коли Поділля знову стало частиною Польщі, король Ягайло в тисяча чотириста тридцять першому році ці землі дарує урядовцю Пьотрові Одровонжу, який став старостою Подільської землі. Одровонж був заповзятливим і господаровитим і перетворив Сатанів у містечко. Сюди почали з'їжджатися купці та ремісники. В той час і була розбудована міська брама. Товщина стін брами має більше двох метрів. В цих стінах ховаються сходи, які з'єднують перший та другий ярус, а також сходи, які ведуть у підвал. Проїзд у брамі має ширину майже сім метрів. У шістнадцятому столітті браму перебудували, щоб вона стала частиною оборонних мурів міста і з'єдналася із Сатанівським замком. До тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року міська брама використовувалася як митниця на кордоні між Російською та Австро-Угорською імперіями. У другій половині сімнадцятого століття брама була зруйнована татарами та козацьким військом. І в тисяча сімсот двадцятих роках Адам Синявський відновлював, реставрував браму, що видно по різниці кладки. Є темніший камінь, це давніша будова брами, і є світліший камінь, а також надбудова згори з зубчиками. Оце все реставрація вже безпосередньо Синявського. Він, до речі, залишив свою монограму над в'їздом до брами. Подивимося зараз на неї.
То, що брама знаходиться за мурами на території якоїсь приватної власності, мене не останавливає взагалі. Я хочу її побачити з внутрішньої сторони. Зараз підемо, будемо проситися, щоб пустили на територію, хоч подивитися. О, тут навіть якихось левів встановили.
Джерела в інтернеті кажуть, що належить це подвір'я місцевому підприємцю, який зайнявся відбудовою брами, розчищенням її підвалів і збереженням цієї пам'ятки. Додатково він також поруч будує готель і музей. Мені не вдалося його побачити, з ним поспілкуватися, зате мені вдалося зазнімкувати саму браму. У другій половині сімнадцятого століття браму було зруйновано татарами та козацьким військом, і в тисяча сімсот двадцять другому році Адам Синявський відновив браму, і над в'їздом з'явилася табличка, а також надпис «Анно Доміні тисяча сімсот двадцять четвертий», тобто нової ери тисяча сімсот двадцять четвертий рік.
В тексті цієї таблички на латинській вказано дуже романтичний надпис. Оцю твердиню відновив року тисяча сімсот двадцять другого, маючи намір мурами захищати батьківщину, що її стільки раз захищав грудьми. Повний надпис додам на екран. Оскільки брама не має даху, всередині почорнілого склепіння через довгу присутність води з'явилися кам'яні бурульки сталактитів. А ця ошатна будівля не завжди була такою. Це синагога, центр місцевої єврейської громади. Відреставрована вона на кошти благочинців за ініціативи підприємця Артура Фрідмана у дві тисячі п'ятнадцятому році. За чутками, на її реставрацію пішли мільйони доларів. Синагога являється однією з найстаріших на території України. У Сатанові, до речі, в разі війни кожна з громад, українська, чи то польська, чи то єврейська, чи вірменська, відповідала за свою дільницю оборони. Ця культова споруда має на даху ряд бійниць, з яких могли обстрілювати підступи до міста. Юдейська громада зобов'язувалася за свій рахунок утримувати на стінах оборонної синагоги гарматну батарею і припаси пороху та ядер до неї. Під мурами будівлі дослідники знайшли підземний хід. За легендами, він вів до Єрусалима. За теорією дослідників, ймовірно, цей підземний хід пов'язував оборонну синагогу із замком на півночі містечка.
Цей поворот місцеві називають скритою вулицею.
Прихованою.
Видно, вона така, видно, прихована для них, не дуже очевидна. І тут є гарні будиночки, до речі.
Естественно, неочевидно, бо дуже ями.
Ой. Тут будувалися місцеві, також набудували всяких замків. Ми знаходимося на території Сатанівського замку. Це було оборонне укріплення ще з п'ятнадцятого століття. Ходімо дивитися, як виглядав цей замок. Цю башту часто називають в честь Петра Одровонжа, подільського воєводи, який в п'ятнадцятому столітті заснував тут цей замок, побудував його, розбудував. Але прикол в тім, що конкретно ця кругла башта є залишком давніших укріплень, які тут знаходилися ще за часів Київської Русі. Ну, прям конкретно так побудована, на совість. Того, що ми бачимо цю кладку, яка тримається, так, з де-не-де вона була реконструйована, але на минуточку, це каміння, яке достояло до наших часів, з часів Київської Русі. Давайте подивимося, чи можна там всередину залізти хоч якось. О, є пролом. Є на рівні другого поверху якесь вікно, яке пробували хоч якось укріпити. Всередині у нас наскрізний прохід, який виходить знизу через такі низенькі ворота. Видно також, що тут був рівень також другого поверху. І там третій поверх.
І ось там десь під кришею був ще й навіть четвертий поверх, бо щось схоже на бійниці збереглося. Ось так виглядає башта зсередини. Дуже вузенькі бійниці, вважається, що вони всередину такі ширші розбудовані, для того, щоб було зручно стріляти з луків. То, то стояли тут лучники на рівні другого, третього поверху і стріляли собі в різні боки. Оті ямки, які ми можемо бачити, ці ямки означали, що саме там кріпилися дерев'яні перекриття, які до сьогоднішнього дня згнили. О, до речі, дивіться, залишок дерева видно. Якщо зможете побачити, ось там кусок дерева торчить, ось там кусок дерева торчить. І, власне, ми виходимо на територію самого замку. В оригінальному плануванні він був п'ятикутним. І ось, власне, ми залишили одну з його башт. В нього тут було два шари ровів. Загальна площа замку – це майже півтора гектари. І йдемо до залишків тих укріплень, які знаходяться, власне, над територією, над долиною річки Збруч. Тут проходив кордон з Польщею. Ця стіна, яку ми бачимо, колись була зовнішніми укріпленнями. І щоб добратися до неї, треба було перекочувати глибокий рів. У нас тут збереглися навіть такі проходики. Пішли подивимося, що з тої сторони замку. Можливо, тут колись була щось типу брама. Але капець, яка вона низенька. Дивіться, от я в повний ріст, і мені треба пригнутися, щоб зайти всередину. Ну, тобто ось так це виглядає. Це є зовнішня стіна замку. Можемо подивитися на нього зовні. Отак приходили сюди купці якісь приходили, ще хтось. І на них дивився ряд бійниць. Суворо. І малесенький вхід, малесенька така навіть не брама, а дуже навіть фірточка.
А тепер я пробую пройти трошки наперед замку, і ми можемо бачити на другому боці річки Збруча село Калгарівку. Це вже Тернопільська область, бо замок знаходиться зі сторони Хмельницької області.
Так, друзі, щоб ви розуміли, я знаходжуся на залишках старої замкової стіни. І зараз ми будемо дивитися на залишки замку, які ми можемо побачити на сьогодні. З цієї сторони був доступ до замку, в нього можна було зайти. Власне, ми ось там можемо побачити щось типу хвірточки. І була ось така чотирикутна оборонна вежа. Зі сторони обрива дві оборонні вежі і три оборонні вежі були, які не збереглися до сьогоднішнього часу. І ось ця вежа, яку ми бачили з надвору, ми бачимо її з середини. Трошки зберіглися залишки другого і третього навіть поверху. І можемо зайти всередину, побачити, що там робиться. Дуже низенький вхід, звичайно, що він тут вже нормально так замусорився, але, однако, люди колись були низенькими.
Заходимо всередину і можемо побачити ряд бійниць. Був якийсь камін, яким отоплювалося це приміщення, бо ж тут мали якось люди жити взимку. І ось на рівні другого, третього поверху були такі вікна бійниці. І навіть частина бійниць виходила ще для того, щоб перекривати саму довжину стіни. Ось так виглядають бійниці. Можна побачити от то, що бачили колись оборонці цієї фортеці в бійницях.
В описі замку такий тип захисту називається фланкуванням, тобто обидві башти, що стоять одна навпроти одної, дозволяли прострілювати всю довжину стіни.
Трошки занедбано, трошки неохайно. Але приблизно ось так це виглядало. Вид на долину річки Збруча. Сучасна цукроварня, сучасне мистецтво. Вона доволі висока, височіє над руїнами замку. О, до речі, тут можна побачити, що так добрих метра два-три було, ось це була внутрішня стіна, залишок тільки її зберігся. Це була зовнішня стіна. І між ними був викопаний нормальний такий рів. Верхня стіна знаходилася на рівні валів, ну це, напевно, так йшов вал. І вона візуально знаходилася вище від зовнішньої стіни. Ну що ж, друзі, пішли прогуляємося вершечком оборонної стіни Сатанівського замку.
До нашого часу дійшли лише руїни зовнішніх мурів і башт. Колись були ще рови, які нині не вгадуються, і внутрішні стіни. А от входи до льохів Сатанівського замку давно засипані. Місцеві жителі вірять, що у селі Калгарівка на Тернопільщині, що розташоване на правому березі Збруча, є льох, із якого починається таємний підземний хід до Сатанівського замку. Якщо придивитися, то в камінні, з якого складений замок, можна побачити обриси викопних тварин, яким мільйони років. Колись цей замок був одним із найбільших на Поділлі. Історики пишуть, що перше укріплення тут було зведене ще в чотирнадцятому столітті князями Корятовичами проти татарських набігів. Від тої твердині лишилася лише кругла башта, яка стоїть при вході на територію замку. По-другому ця башта ще називається то Зброярська, то Порохова. Десь в середині п'ятнадцятого століття сатанівський дідич Петро Одровонж звів замок, що став головним вузлом міської оборони. Цей замок був з'єднаний із містечком мурами. Двічі поспіль в тисяча п'ятсот двадцять восьмому і тисяча п'ятсот тридцятому роках сатанів захоплювали та грабували татарські загони. І король Сигізмунд Перший, щоб дати містянам якось вийти зі скрути, звільнив сатанів на вісім років від всіх податків. Найвірогідніше, що новий замок звели саме в цей пільговий період, коли не треба було платити податки.
У сімнадцятому столітті одна зі спадкоємиць Одровонжа вийшла заміж за шляхтича Синявського, і замок став власністю роду Синявських аж до початку двадцятого століття. Саме Синявські перебудували та зміцнили фортецю. В середині сімнадцятого століття під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького козаки ненадовго захопили замок, а вже в сімдесятих роках того ж століття містечко кілька разів захоплювали османи. Під час посттурецької відбудови укріплень Адам Синявський обмежився лише ремонтом замку. Частину старої твердині пристосували під розкішний палац-резиденцію. Для цього стрільниці у зовнішньому мурі розтесали у широкі вікна, які можемо бачити зараз. Але магнат все одно проживав у Зінькові. Постійно в замку мешкали лише представники замкової адміністрації, яких очолював намісник дідича, який від імені господаря наглядав за порядком в містечку. Після тисяча вісімсот тридцять першого року замок фактично стояв пусткою. Він втратив своє оборонне значення, частина його споруд використовувалася під склади, а частина під в'язницю.
А наприкінці дев'ятнадцятого століття тут було споруджено цукроварню.
І на території замку встановили водогін для її потреб. Замкові мури та башти почали розбирати на будматеріали для зведення фабрики. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році залишки давнього укріплення ледь не знесла радянська влада. Це рішення за активної участі історика Юхима Сіцінського опротестували в столиці. На той момент це був Харків.
Добре, що уряд прислухався до істориків та скасував постанови, і ми можемо бачити хоча б руїни цього замку.
Що ж, я не хотіла, але телефон впав, і я мусила лізти аж всередину башти. Тут, до речі, дуже цікаво збережені самі бійниці. Ось такі ще якісь е, прям нормальні такі перекриття. Вони ще вужчі, таке враження, що вони ще вужчі, ніж з того боку. Ну і пішли на вихід. Тут, виявляється, трошки якоїсь комунікації збереглося. Також був якийсь по типу камін, чи навіть два каміна. Але дивно розположення камінів в такому вузькому місці. І дві такі випалені е, ніші. Прям нормально так закопчені. Помітно, що тут не один раз і не два палили. І це такий вихід наверх, на двір. Прям з підвалу ліземо наверх. Опа. І тут такі сходи навіть збереглися тисяча чотирьохсотих років. І йдемо десь у тому напрямку, мала би бути внутрішня башта. Та, що зі сторони не каньйону, а зі сторони населеного пункту. Але кажуть, що там тільки сараї збереглися. Блін, я не знаю, чи я доберуся. Там такі нормальні зарості. Ну, давайте попробуємо.
Схоже, це якийсь чи місцевий сарай, чи якраз це будівля цукроварні. І ось залишки входу в башту. Ось залишки мурів можемо побачити в самому низу, бо каміння прям місне. Нащо коли кудись ходити далеко, якщо є місне каміння. Залишився залишок входу в башту, яка тут знаходилася. Вже такі з сучасними домуровками стіни, можливо, їх пробували навіть типу відновлювати. І ось кусочок від цієї стіни. Спробую зараз вилізти прямо на неї. Ось такий манюній вхід. Це була одна із п'яти башт замку. Лізем, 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 нас не зупинити. Казали місцеві краєзнавці, що не збереглися руїни. Нормально збереглися. Глиби такі великі. Можемо побачити. І ця, до речі, башта трошки витягнутіша. Можемо побачити, що он той кут гостріший, ніж в рештах баштах замку. І ось частина зовнішнього муру, який йде в напрямку більш збереженої башти, та, що саме більше стирчить з-над землею. Ось так це виглядало. Давайте пройдемося, можливо, до того боку стіни. Ось виходить гостріший кут від цієї башти і далі продовжується мур. Куди продовжується, невідомо, хіба що пройтися попри нього. З другої сторони видно цю саму башту. Зовнішній бік не зберігся взагалі. Його пробували добудувати такими великими блоками. Це, схоже, вже була реконструкція. Але потім їх знову зруйнували. І це вхід був такий до внутрішньості башти. Його навіть пробували замурувати. Видно, щоб вандалам обмежити доступ. Від руйнування, це, це замурування входу ніяк нічого не дало. Башта все одно зруйнована. Зовнішні кути башти виложені ось такими обтесаними блоками. Та й гарно. Бійнички. Тут бійничок, до речі, поменше. Зовнішня стіна башти. Це прям вікна, це не бійнички. Ця стіна простягається не дуже далеко. Ось я, власне, добралася вже до краю збереженої стіни. І тут практично нічого не залишилося. З тих рищаків я вилізла біля круглої башти. І з другої сторони мали би бути по легендах десь приховані або ж зруйновані залишки ще однієї башти. Хотіла би я якихось суттєвіших доказів існування тут вежі, окрім того, що бачу тут поодинокі камінці і залишки кирпічної кладки від більш сучасних будівель.
Але це максимум, на що ми можемо сподіватися. Схоже, ось тут, тут концентрація така каміння, в цих ріщаках знаходилася п'ята вежа Сатанівського замку. Був, до речі, навіть період, коли виділили значну суму карбованців для відбудови цього замку, але, на жаль, так його і не реконструювали. Того до сьогоднішнього дня збереглися руїни, і навіть ті потроху зникають з лиця землі. Руйнуються просто від впливу природних чинників. По дорозі до замку можемо побачити ось такий будинок. Виглядить дуже внушительно, дуже красиво. Можливо, тут була якась така публічна установа, можливо, тут хтось приватно собі живе. Невідомо. Якщо знайду людей, спитаю, бо бачу, що є вікна прям вже пластмасові, засклені. Походимо зараз навколо, подивимося. Чи то чорний хід, чи то центральні двері. Ну, на другому поверсі, схоже, хтось таки живе. Які сходи, яка алейка з винограду. Прям вау. Там такий трошки балкончик, на якому можна було стояти. Перший поверх прям печально виглядає. На другому поверсі, ймовірно, хтось живе. Ось був чорний хід до цього будиночку.
Пізніше, коли я попитала людей і дізналася в інтернеті, цей будинок є пам'яткою місцевого значення і належав цукрозаводчиці, графині Клементині Тишкевич.
І, ймовірно, з цієї сторони була передня сторона будинку. Багатий будинок був. Явно багатий. І тут, видно, є значні підвали під цим будинком.
В Сатанові зазвичай так будувалися купці, робили великі підвали для того, щоб уникнути пограбувань, і там зберігали своє майно.
Багато є зруйнованого, але видно, є трошечка частина другого поверху, який досі обжитий.
А тут зразу за будівлею поліції можна побачити старі корпуси цукроварні. Подивимося зараз, що від неї залишилося.
В дев'ятнадцятому столітті навіть промислові будівлі будувалися з розрахунком на те, що фасад має бути гарним. І це також колишнє приміщення цукроварні, яке збереглося. І зараз воно також, схоже, використовується. Можливо, не за призначенням, можливо, тут зараз якесь інше виробництво, але важливо те, як воно збереглося до наших днів. Так, в якийсь момент воно було чи то побілено, чи то пофарбовано, але зберігся цей оригінальний кирпіч. Він не розлісувався, з ним нічого не трапилося. Дивимося ближче ось на цей фронтон.
Тобто навіть промислова будівля виглядає дуже навіть естетично.
А це відбудований в дев'яностих роках Сатанівський костел. Перед цим в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році на цьому місці дерев'яну будівлю вперше збудувала Катежина Костка. А ще по дорозі ми побачили храм Воскресіння Христового. Це нова церква у дві тисячі шостому році, побудована на старому місці.
Того насолоджуємося такими перлинами України. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.